Повністю електричний Renault Megane в форматі кросовера. І, мабуть, що це найдешевший автомобіль на паризькому автосалоні, тому що його ціна дванадцять тисяч євро. Машинокомплекти постачалися з заводів Росії. Машин, запчастин, привезених з Москви. Бачимо, що подія не така масштабна, якою вона могла би бути. Привіт, друзі! З вами команда West Auto Hub, і сьогодні ми працюємо в Парижі на вісімдесят дев'ятому автосалоні. вісімдесят дев'ятий він від часу свого заснування і перший постковідний. Так, це офлайн-подія, яка проводиться вперше за чотири роки. Відчувається все-таки ця криза автомобільної промисловості. Ми бачимо, що подія не така масштабна, якою вона могла би бути. І ми бачимо відсутність багатьох світових брендів. А основну частину складають відомі французькі марки і, як не дивно, китайські. Презентацій моделей досить мало. І це або так званий фейсліфтинг, е, з уже знаних, е, нами моделей, або їх електричні версії, або просто концепти, які в більшості випадків, на жаль, серійними не стануть.
Бренд Dacia пішов шляхом простоти та практичності. Е, Вони кажуть, що е, вони хочуть перетворити враження про їхній бренд е, від того, яке було дешевий автомобіль, до практичний автомобіль. Яким чином? Забрати усі непотрібні речі і додати більше практичності. Е, Вони змінили дизайн, зробили його більш привабливим, е, але вся увага приділяється практиці, практичності автомобіля. Ідея в тому, що ви витрачаєте кошти не на дорогий автомобіль, а на те, що справді приносить вам задоволення. Тобто, якщо вам приносить задоволення поїздка в гори, то Dacia – це той автомобіль, на який ви поїдете в гори, але всі кошти будете витрачати на себе, а не на автомобіль.
З цікавинок Dacia нам сьогодні показує Dacia Spring. Це стовідсотково електричний автомобіль, перший в лінійці Dacia. Обіцяють двісті тридцять кілометрів запасу ходу в міському режимі. Dacia Sandero найдешевша в модельному ряді цього бренду і, мабуть, що це найдешевший автомобіль на паризькому автосалоні, тому що його ціна дванадцять тисяч євро, ну, якщо не враховувати різні квадроцикли, які коштують там менше, ніж десять тисяч євро. У Duster, який нам сьогодні показують, ми бачимо нову передню решітку, нові логотипи, загалом оновлену передню частину. Загалом це той самий Duster, і я думаю, він буде популярний в тому сегменті, в якому його і так непогано купують. Ви зрозуміли, в чому фішка цього Kangoo, та? Він пасажирський, стовідсотково електричний пасажирський Renault Kangoo. Ну а це нова реальність, це універсальна платформа Renault, яку вона нам показує, і по суті це основа, на якій можна збудувати майже будь-який автомобіль. Деякі з концептів компанії Renault ми вже бачили, деякі з них ми бачимо вперше. Ми не знаємо, які з них в майбутньому ста-, стануть реальними прототипами, е, моделей, які підуть на конвейерне виробництво. Але подивитися на це цікаво, тому що ми бачимо майбутнє, а воно електричне.
Повністю електричний Renault Megane. Новий Megane, який ми бачимо у форматі кросовера. Це перша така фішка, яку ми бачимо. І друге, насправді від Renault Megane тут хіба одна лише назва, тому що тут повністю інша платформа і просто використана назва успішної моделі, яка добре себе зарекомендувала перед цим у продажах. Нам обіцяють, що новий Renault Scenic може виглядати ось так. Але оскільки це просто концепт, ми дуже сумніваємося, що це буде щось таке. Оновлений Renault Arkana. Початково ця модель була розроблена спеціально для східних ринків і Франції продавати її не планували. Більше того, був певний час, коли цю машину, ну, попереднього покоління виготовляли в Україні. Ну як виготовляли? Складали з імпортованих за кордону машинокомплектів. Але дуже цікавий момент. Ці машиноком-, машинокомплекти постачалися з заводів Росії. Ну, відповідно, коли почалася повномасштабна війна, про виготовлення машин, запчастин, привезених з Москви, мова абсолютно не може йти. Це новий суббренд компанії Renault Group Mobilize. І знаєте, в чому фішка цієї машини? Її неможливо купити. Вона виключно призначена для або таксі, або каршерінгу. Багато виробників стараються передбачити майбутнє, вгадати, а що буде актуальним, так? А чи є майбутнє взагалі у класичного придбання автомобіля? Чи потрібно взагалі володіти машиною, чи достатньо взяти її в оренду, взяти в каршерінг там, чи просто їздити на таксі? І саме для цього компанія Renault створила окремий бренд Mobilize. Ці машини неможливо буде купити, а вони будуть призначені виключно для нової філософії мобільності в умовах таких великих міст, як Париж, ну і інших мегаполісів. Може здаватися, що це ультрамаленький автомобіль, але насправді, ну як мінімум по документах, це квадроцикл. Але фішка його в тому, що на нього не потрібні водійські права, ви можете їздити на ньому, якщо вам виповнилось чотирнадцять років. Повністю електричний, двомісний і ідеально підходить до умов великого міста.